Чекала звісточки від тебе, вдень і вночі просила небо. Мою дитину збережи, живим додому поверни. Був наступ. Ворог ішов з усіх сторін. Мені сказали, як було вам важко. Та жоден з вас не відступив. Там був і ти. Важко таке читати.
Свої вірші військовослужбовиця зазвичай підписує позивним «Квітка», присвячує їх тим, що йдуть назустріч вибухам і пострілам. Після виснажливих боїв на солдатів чекає зустріч за великим столом та смачні страви. За це була відповідальна кухар Світлана Александрова.
Саме з створення батальйону нашого «Арей» я потрапила до армії. В жовтні місяці наш батальйон вже виїхав на бойові дії, і ми з дівчатами так само разом завжди, де є наш батальйон, там і ми.
До повномасштабного вторгнення Світлана з родиною жила у Києві, мала творчу професію, майстер декоративної штукатурки. Однак кілька днів у підвалі, під ударами окупантів, що підступали до столиці, стали для родини Александрових не просто важким досвідом, закликом захищати.
1 березня чоловік і мій брат пішли до військкомату і пішли до лав ЗСУ. Мене спочатку не брали.
Жінка стала волонтеркою у рідному Кривому Розі.
Ми відсилали гуманітарну допомогу, такі як речі для людей похилого віку, для немовляток, і підгузки, і каші, все, що можна було. Потім ми ще з дівчатами плели сітки, то що маскувальні на той час це було дуже необхідно і потрібно для армії. І волонтерила я так десь до серпня з подругою. Потім ми ще почали із дівчатами ліпили вареники, пиріжки, самі розвозили по блокпостах, хто стояв у місті, за містом, по частинам, солдатам. Я отримала почесну нагороду як волонтер, відзнаку, і стала вже проситися, що я хочу, дійсно хочу бути корисною не тільки поза межами.
У 22-му році ми комплектували батальйон. Половина батальйону знаходилась на бойових завданнях, а <clears throat> саме в той час ми добирали людей, і Світлана прийшла на співбесіду, каже, хочу служити. Я кажу, ти розумієш, що це? Вона, У мене і брат на війні, і чоловік на війні. Я також для себе прийняв рішення бути корисною саме тут. І хочу бути в вашому батальйоні. Світлана – це така людина, це дуже сильна жінка, це вольова людина, і вона така і творча людина, до речі, теж.
Нині Світлана єдина з родини у війську. Чоловік В'ячеслав дістав важкі поранення поблизу Часового Яру, втратив ногу та потребує тривалої реабілітації. Спогади про брата – невтамований біль. Дмитро Стельмах поліг під Бахмутом. Тож бути опорою для воїнів стало для жінки покликанням. Херсонщина, Нікопольщина, Запоріжжя, Донеччина, Сумщина. Бійці батальйону пройшли найгарячіші ділянки фронту. Олександра Сидоренко, яка займається забезпеченням тилу, зазначає, що кухарям часто доводиться дуже непросто.
Якщо приходить розпорядження на переміщення, це все швидко. Ну, щоб просто ніхто не думав, що це неділя, дві дні. Це 2-3 дні, і батальйон всім складом, з усім майном має вже бути на іншій точці. Бувають такі умови, де ми не можемо розмістити навіть просто плиту і газовий балон. Це відбувається на польових кухнях і часом буває незручно із-за того, що це дим. Це все не можна.
Отже, умови бойові, а їжа домашня. Шестеро кухарів ділилося на дві зміни. Загалом доводилося годувати близько 600 чоловік на день, кажуть господині.
Різні умови були. Ми з дівчатами намагалися готувати і на польових кухнях. Дуже допомагали побратими о 3-й годині ночі, заготовлювали дрова, розтаплювали, ми там варили їжу. Бували такі місця, що в селищах або там в містечках маленьких люди допомагали тим, що давали приміщення, такі як школа або дитсадочок, де є там якесь обладнання, що легше було нам готувати. В Олександровці це була геть-геть зовсім там квадратів 6 маленька кухонька, дві газові плити і балони. І на мангалах ми там готували з дівчатами, і мили у бадьях, у ваннах, гріли воду, воду привозили. Ну і так намагалися.
Суворі воїни полюбляють смаколики і, як запевняють майстрині кулінарії з передової, особливо солодощі. Фронтова кухня для наших дівчат стала справжнім полем для творчості.
Дівчатка всі наші, вони завжди мають кожна свою фантазію.
І котлети жарились там, і стегна смажились, і сосиски у тісті, і піци ми пекли, і м'ясо під сиром. Ну, якихось смаколиків старалися, то сирники під шоколадним соусом. Ну, щоб їм було по-домашньому, щоб їм було смачно, щоб вони їли не тільки кашу на воді зварену там, чи з маслом, і ту саму сосиску, ну, щоб щось було таке гарненьке. Борщ зі сметаною, ну, піца – це завжди, якщо є змога, ми їх пекли. Тушковану картоплю робили, пюрешечку ту саму. Завжди хотілося їм, мабуть, таке випічка. Випічка домашня, ті самі чи пироги з яблуками, чи якісь тістечка, чи якісь рулетики. Люблять солодке солдати, якщо воно ще тільки з печі, і ароматне, запашне, з чайком, чи з компотом, чи з кавою. Пироги з яблуками, рулети. Посестра, у неї фішка така, вона французькі пироги пекла дуже смачні. І ще одна дівчинка, вона бісквіти з кремом робила. У кожної з нас якась була своя, якась там ізюмінка.
Їжу нашим захисникам, які знаходяться на позиціях, везуть ще до сходу сонця.
Якщо там о 4:00 ранку забирали їжу, то ми виходили з дівчатками там о 2:00 ночі. Потім приїжджав водій, який відвозив по позиціям хлопцям на кількість людей, де хто знаходиться. Ми це все готували в ТВН-ки або якісь салати у відеречка, хліб, там, булки, і людина відвозила туди, і хлопці так харчувалися.
Солдатів, котрі поверталися з вогневих рубежів, щоразу зустрічали гарячими стравами і, найголовніше, словами підтримки, говорить Світлана.
Хай янголи небесні крилом вас закривають, хай боронить вас Боже і зранку, і вночі. Хай почуття яскраві у ваших серцях сяють, сміливість та хоробрість у кожній руці.
Коли хлопці приїжджають не просто поїсти там щось смачне, то, що ти приготувала з любов'ю, да? Можна і побалакати, і ти його підійдеш і обіймеш, мало лі там що трапилось. Хочеться кожного якось і підтримати, подарувати своє тепло, заботу та смачну їжу, пошуткувати де щось, підняти настрій, щоб вони не падали духом своїм. Вони ж розуміють, за що вони воюють. Вони воюють так само за своїх жінок, за своїх дітей, синочків, дочечок. І вони мають це відчувати.
Військова наразі перебуває на відновленні. Зупинятися не планує, зайняла посаду сержанта зенітно-ракетного взводу. Певно, ще не раз здивує усіх сталева квітка з Кривого Рогу.